Вітаю! Почну свій урок з історичної довідки. Слово дріб походить від слова дробити, розбивати, ламати на частини. У перших підручниках математики у VII столітті дроби так і називалися ламані числа. Сучасне позначення дробу бере свій початок в Древній Індії. Його стали використовувати і араби, а від них в 12-14 столітті і європейці. Риску дробу постійно стали використовувати лише приблизно 300 років тому. Запис дробів запровадив італійський купець і мандрівник Фібоначчі Леонардо Пізанський у 1202 році. Ним було запропоновано слово дріб, а назву чисельник і знаменник грецьким ученим математиком Максимом Плаутом у 13 столітті. Тож почнемо нашу тему звичайні дроби. Число вигляду А на Б, де А і Б натуральні числа, називають звичайним дробом. Дріб складається із натуральних чисел. Число, яке пишуть під рискою дробу, називають знаменником. Знаменник показує, на скільки частин ціле було поділено. Риска дробу означає ділення. Число, яке пишуть над рискою дробу, називають чисельником. Він показує, скільки частин від цілого взяло. А розглянемо такий приклад. Поділимо торт на 8 рівних шматочків та відкладемо 3 з них на тарілку. Торт поділили на 8 шматочків, 3 взяли, тобто отримали дріб 3 восьмих. Залишилось 5 шматків, тобто 5 шматків із 8. Отримали дріб 5 восьмих. Тобто на тарілці маємо 3 восьмих торта, 5 восьмих торта залишилось. Розглянемо часто вживані назви деяких дробів. На рисунку бачимо половину зафарбованої рожеве кола. Називаємо це 1 друга або половина. Коло поділили на половину. Другий рисуночок коло поділили на три рівних частиночки. Рожевим зафарбована одна частиночка, тобто одна із трьох. Поділили на три, одну взяли. Отримали дріб 1 третя. Або ще кажуть третина.
На третьому рисуночку коло поділили на 4 рівних частиночки і взяли одну, рожевим зафарбували. Тобто взяли одну частиночку із 4. Маємо дріб 1 четверта, або ще кажуть чверть. Виконаємо таку вправу. Записати у вигляді дробу число 1 третя. Зверніть увагу, спочатку пишемо риску дробу. Тепер 1 третя. 1 чисельник, 3 знаменник. Друге 1 дванадцята. Ставимо риску дробу. Чисельник 1, знаменник 12. 3 сьомих. Риска дробу, 3 чисельник, 7 знаменник. 5 двадцятих. Риска дробу, 5 двадцятих. 5 чисельник, 20 знаменник. П'яте 37 сотих. 37 чисельник, 100 знаменник. І останнє 28 115. Чисельнику 28, знаменнику 115. Наступне завдання. Запиши дробом, яку частину фігуру зафарбована на даних рисунках. Розглянемо спочатку перший рисунок. Коло поділено на 4 рівних частинки. Тобто маємо знаменник 4. А взяли одну частинку, чисельник 1. Другий рисуночок. Коло поділено на 6 рівних частинок. 6 знаменник. Дві частинки зафарбували, чисельник 2. А наступний рисуночок. Бачимо, що тут не вистачає поділу. Поділимо його уявно і порахуємо. Коло поділили на 8 рівних частиночок і взяли 5 з них. Тобто знаменник буде на скільки поділили? На 8. Скільки взяли? 5.
5 восьмих. Наступний рисуночок. Прямокутничок поділили на 3 рівних частиночки і взяли дві з них. Поділили на 3, маємо знаменник 3, і взяли дві частиночки, маємо чисельник 2. Наступний прямокутничок поділено на 10 рівних частиночок і взяли 7 з них. Тобто маємо знаменник 10, а чисельник 7. Наступний рисуночок у нас квадрат поділено на 9 частин. Тобто в нас знаменник 9. І з них взяли лише 5. Чисельник 5. Отримали дріб 5 дев'ятих. Позначення звичайного дробу на координатному промені. Щоб позначити дріб А на Б на координатному промені, одиничний відрізок вибирають такої довжини, щоб він легко ділився на b рівних частин. Наприклад, щоб позначити число 3 восьмих, виберемо одиничний відрізок завдовжки 8 клітинок зошита. Тепер його легко поділити на 8 рівних частин та від початку відліку відкласти 3 таких відрізки. Маємо точку А з координатою 3 восьмих, тобто одиничний відрізок від 0 до одинички в нас 8 клітиночок, поділили на 8 частиночок і від початку відліку відклали 3 таких частиночки і отримали точку А з координатою 3 восьмих. Давайте разом спробуємо накреслити координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 9 клітинок. Позначте точки, які відповідають даним дробам. Креслимо координатний промінь. Накреслимо промінь з початком в точці О, 0 координата, і задамо напрям Х. Позначимо одиничний відрізок 9 клітинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тобто тут у нас буде 1. Тепер від початку відкладемо дріб 2 дев'ятих, тобто беремо 2 із 9 на 2. Це буде дріб 2 із 9. Нам потрібно позначити точки, то давайте дамо їм назву. Точка А. Наступна точка 7 дев'ятих. Від початку відліку відкладаємо 7 таких відрізків. 7 дев'ятих. Ставимо точку Б. Таким чином відкладаємо всі інші.
Зверніть увагу, остання точка 9 дев'ятих співпадає з одиницею, тобто ми взяли 9 відрізочків із 9, тобто одну цілу. На цьому урок завершую. До нових зустрічей!